Цей хлопчик дуже активний. Він настільки активний, що ми маємо чимало трудностей з ним. У нього дивакувата поведінка, він не слухає завдання на нашому занятті. Що це, як ви думаєте? Гіперактивний розлад з дефіцитом уваги. Що таке гіперактивні дітки? Бо зазвичай воно це є дитяче порушення, правда? Гіперактивна дитина – це та дитина, яка є надмірно рухлива, має дуже короткий час, коли вона може послухати і спокійно побавитися. Вона потребує дуже багато рухливості, стрибати, бігати, робити різні кувирки, лазити по драбинці і мати такий досить бешкетний стан. Я думаю, що усі ми пригадуємо мультик про Петрика П'яточкина, який ніяк не міг заспокоїтися і цілий час у садочку, підбурюючи всіх дітей, собі літав, бігав і тішився життю. Насправді, чи є труднощі у цих дітей, крім того, що вони гіперактивні і їхні мами намагаються себе і своїх дітей оправдати і казати: добре, що не пасивний, а активний мій хлопчик, так? Звичайно, що тут є ще теж труднощі з поведінкою і з тим, як ми виглядаємо з такою дитиною. Якщо, до прикладу, дитина наша настільки активна, що вона не розуміє, що в магазині не потрібно лазити по поличках, де лежать продукти, або ця дитина теж не розуміє, що є речі, куди не можна заходити, що не можна забігти в трамвай, який стоїть, хоча це не наш, так? Що треба в садку робити щось, що треба, треба виконувати завдання вихователів. Це все для цих дітей досить є складно. Тому ми можемо говорити, що саме такі дітки і є гіперактивні. Також тут є ще дефіцит уваги, тобто увага таких дітей є трохи короткою, трохи дуже короткою. Настільки короткою, що дитина не може засвоїти тих чи інших навичок, до прикладу, мовлення. Якщо дитинка є гіперактивна, з дефіцитом уваги, те, що ми вчимо її і кажемо, як це засвоїти, вона може повторити лише один раз, бо її думки вже далеко-далеко полетіли, і вона вже думає, що й зовсім про інше, ще й хоче фізично кудись побігти. Що робити з такими дітками, коли ми хочемо з ними працювати? Найперше, їх потрібно дуже мотивувати. Також вони дуже чітко мусять знати, скільки часу їм ще треба тут бути, скільки ще буде тривати їхнє заняття. Обов'язково потрібно, щоб вони бачили очками, чи це пісочний годинник, чи будуть знати, що як стрілочка прийде на цю цифру, то ми вже переключимося на інше заняття. І, власне, переключення – це теж те, що буде нас рятувати. Адже якщо ми будемо змінювати часто діяльність і завдання, воно допоможе дитині якнайдовше змогти скористати з нашого заняття, з того навчальної нашої такої мети, правда? Отже, якщо ми говоримо про дефіцит уваги, то перше, що потрібно, це знайти підхід до дитини, заохотити її і винагороджувати за те, що вона заставляє себе трошки більше бути зосередженими. Якщо ми говоримо про гіперактивність, теж треба зрозуміти, що якщо ця дитина приїхала машиною до вас на заняття, вона сиділа в машині і тепер потрібно їй сидіти теж у вас на занятті, це трошки заскладно для дитини, яка має гіперактивність. Тому, напевно, краще трохи прогулятися довкола будинку з нею і тоді починати заняття. Як же ж з дорослими? Зазвичай причина гіперактивності – це є недозрівання кори головного мозку. Ну і оскільки рано чи пізно щось та й стається, приблизно у двадцять два роки у людей дозріває майже в усіх кора головного мозку. І тоді ця гіперактивність і цей дефіцит уваги трошечки згасає, оскільки мозок вже стає, кора головного мозку стає дозрілішою, і вже люди більше вміють володіти собою. Хоча все одно це залишається у дорослих. І ми знаємо чимало відомих зірок, які без тої гіперактивності, напевно, би ними не стали.